Мене звати Фелікс, мені 20 років.
Я гірський штурмовик!
Я гірський штурмовик!
Моя воля непереборна, як гірська ріка!
Моя воля непереборна, як гірська ріка!
Мій дух непохитний, як Карпатські гори!
Мій дух непохитний, як Карпатські гори!
Напевно, основна мета моя це те, що в мене є молодша сестра, якій зараз 8 років. І я хочу так, щоб моя сестра жила в мирній країні. Плюс в майбутньому я хотів би собі завести сім'ю, тобто дружину, діти. І я би не хотів, щоб моя дитина виросла в Україні, де ведеться бойові дії. Родина відреагувала дуже так емоційно, тому що я знав, що якщо я одразу просто поставлю перед фактом їх, що і чи буду з ними якось це обговорювати, то вони мене ні за що не відпустять. Тому я сам собі це все оформив, я зізвонився, все пройшов це ВЛК, зібрав документи, а батькам я вже сказав, коли приїхав сюди. На початку, чесно, перші 2 дня, ну, багато було, тобто і криків, і сльоз, і благань якось піти звідси. Але буквально на третій-четвертий день вони заспокоїлись, вони зрозуміли мою позицію, чому я тут, що це моє бажання. І зараз все супер, ми спілкуємося, вони мене підтримують, підтримують мій вибір. Забезпечили нас суперово, чесно кажучи. Мені спочатку всі казали, що бери буквально там шортики, футболочка, тапочки, все. Більше нічого не потрібно. Я, в принципі, так і взяв, бо я знав, що видадуть дуже багато. Але коли прийшов час отримувати одяг, зброю, спорядження, ну я був в шоці, м'яко кажучи. Це був заповнений цілий баул забитий, просто до кінця був забитий наш походний рюкзак, який теж чималий. Повністю було все забито. Повидавали по 2 комплекти форми повністю. І далі бойові сорочки, фліски, зимні комплекти. Навіть що мені дуже що сподобалось, що у мене проблема, у мене 48 розмір взуття. Да. І я їхав сюди з мислею, що походу буде якась лажа. На початку воно так і було. Ці мені видали, були 48-й, зимніх взагалі немає такого розміру. Цієї моделі взагалі не існує. Але людина, яка нам цим займалася, яка нам це видавала, я їй дуже вдячний. Вона заморочилась, вона погралась з цим, і через неділю мені привезли американського зразка рижики 48-го розміру. І оце дуже круто. Командири у нас, ну, зразу було видно, що вони іменно бойові.
І дуже, дуже сподобалось те, що на початку нашого ознайомлення з ними, знайомство, вони зразу поставили перед фактом, то, що вони не будуть нас навчати тому, що там пише книжка, а будуть навчати тільки тому, що допомогло їм вижити. Ми отримаємо величезну кількість інформації, величезну кількість вправ, настріли, тактика, тобто маневрування. Дуже багато вправ і дуже багато знань, які дійсно, от іменно ті знання, які нам дійсно допоможуть на бойових діях. Ну, на початку, коли ми почали іменно кожен день находити по 15-20 кілометрів з рюкзаками, які десь, ну, у нас забиті, у нас з пляшками води, все таке було дуже складно. Жарко, броня, незручно. Плюс, коли ми ще ходимо, тобто бувають такі у нас інструктора дуже люблять кидати нам гранати. Тобто і такі приколи. Ну, в принципі, от зараз ми вже звикли. На початку було дійсно дуже складно. Дуже складно було бігати в цьому всьому, не хватало дихалки. Плюс іноді нас отак іменно конкретно випробовували. Були такі випадки, що, ну, от один чіткий випадок, була субота, сказали, що зарядки не буде, відпочивайте. В 4 ранку ми прокинулись від того, що в нашій казармі почали зриватися гранати. Да, тобто вони зробили нам конкретний штурм. Після чого ми зібрались, вибіжали і побіжали в поход. Це теж такі, на початку такі моменти прям, скажімо так, вони і складні, і мислі такі, да ну його нафіг. А з іншого боку, блін, коли ти вже це проходиш і згадуєш, ти розумієш, що це дуже круто. Що це безцінний опит, і, ну, це робить нас сильнішими. Ми вже бачимо, не тільки я, всі от хлопці з нашого відділення, скажімо так, от, з наших 18-24, ну, всі фізично, всі повністю підтягнулись. Набагато. Тобто, наприклад, якщо на початку нас, коли почали нас заставляти робити там по 20 віджимань в броні зранку і 40 присідань, ми, ну, нили, ми іменно було дуже важко це, ну, бо трохи важить. Незвично зараз, ну, зараз, якщо ми в день робимо по 350 десь присідань, по 200 віджимань, ну і супер. В принципі, взагалі, да, оце круто.
Закріпився, плюс два!
У мене мотивація така, я хочу жити в мирній країні, от, як я казав. Я хочу, щоб всі мої друзі, щоб ми були жили в мирі, щоб ми могли разом їздити у відпустки кудись, відпочивати, ну, насолоджуватись життям повноцінним. А якщо людину, ну, яка ховається, якщо її влаштовує те, що вона роками зараз просто сидить вдома, боїться вийти десь і живе в страху, налякано, ну, блін, це їх вибір. Мені таких шкода.